Ми щодня бачимо, як війна забирає життя, але історія їхньої пари, яка творилася на наших очах, дає віру в майбутнє і в перемогу. Марина – журналістка і ведуча Першого західного, а її коханий Юрко – воїн Збройних сил України. Вони побралися в час повномасштабної війни. Освідчення хлопця в прямому ефірі тоді розчулило мільйони глядачів. Їхнє кохання привело у цей світ маленького учасника, якого ви зараз можете на фоні чути, Тесейчика, ми обов'язково вас з ним познайомимо. Він народився у складну пору, але став великим щастям для батьків і для нас поповнив скарбничку хороших новин за ці роки. Як міцніла і росла ця чудова сім'я. Дивимось разом.
То я йому подарувала бойового кота. А він носить в себе на бронежилеті котик з кицькою, то ми разом. А це було завдання не прати, це плитоноски. Юра сказав залишити їх такими, аби це нагадувало про літній похід. Всі сліди поту, крові, запах диму. І мені не подобається запах війни. Я б хотіла це все змити, але як він захотів, щоб це був спогад, ну хай буде.
Марина показує військові атрибути свого чоловіка. Каже, була готова, що він піде на фронт. Увечері 24-го збере рюкзак і піде. Розуміла, що це його вибір, який Юрко уперше зробив ще 2014-го.
Спідниця для жінці потрібна для чого? Для того, щоб ховати те, чого ти не хочеш показувати, чого ти соромишся. А я свого чоловіка не соромлюсь, я ним пишаюся. І він точно не буде сидіти у мене під спідницею.
Стати дружиною військового у час війни набагато серйозніше, ніж вийти заміж у мирний час, каже Марина. Це насамперед велика відповідальність. Вони побралися без гучних святкувань. От момент освідчення Юрка бачила уся країна у День Незалежності в прямому ефірі.
Твій люблячий Лемко хоче взяти тебе за жону. Як ти до того ставишся?
Це означає 100 так!
Журналістика і поєднала їх свого часу, адже Юрій теж медійник за фахом. А поки за покликанням він на фронті, дівчина тримала інформаційний тил. Розповідала про російські злочини в ефірах, заспокоювала з укриття під час повітряної тривоги.
І ці побажання мали подвійну силу. Адже нас двоє – я, Марина Пітеляк, і маленький телеведун. Журналісти під час війни мають велику місію. Я ж наразі свою журналістську місію ставлю на паузу, адже у мене попереду не менш важлива місія мами.
Це є права ручка, це ліва ручка.
Привіт!
Ось є правий кулачок, лівий кулачок.
Малюк.
Оце є стопа,
Бузіка, нозя велика вже.
п'ятка, носочок.
Дякую Богу за те, що він береже його, його побратимів і нашу дитину під серцем. І я нічого в нього не прошу. Я просто кожного дня дякую, що все добре, що я прокидаюся і можу з ним зідзвонитися.
Привіт, Кіц.
Привітик!
У нас сніг, короче.
Ух ти! О, засипало. Що тобі знову пересилати якісь теплі речі?
Не-не-не.
Знаєш, скільки малий вже важить?
Скільки?
Він вже не малий, кілограм 400.
Ого, капець, кілограм 400.
Уявляєш? А ти себе бережи і пам'ятай, що я тебе люблю двома сердечками.
Обов'язково, кіць.
Ми тебе дуже-дуже сильно любимо. Як він каже, війна – це таке місце, де є дуже багато зла, але добро завжди десь ходить поруч. І, напевно, оця дитинка – це якесь таке добро.
І 8 червня 2023-го добра у цьому світі стало більше, і ми дуже чекали на знайомство з ним.
Це найкраща дитина, яка тільки може бути, бо це поєднання двох офігенних людей.
Герунчик! Герунчик! Герунчик!
Сміливий малюк, який з'явився на світ у непростий час, тому й отримав таке легендарне ім'я.
Це маленький 3-4. Тесей!
Тесейкові уже 8 місяців, він уже вимовив перше. Його ім'я означає сильний, могутній, але, як і будь-який малюк, зараз він заслуговує на дитинство без війни, тривог, обстрілів, на прогулянки з обома батьками за руку. За це й бореться далі його татко.
В дітях саме наша перемога, адже саме заради цих маленьких оченят ми боремося і ми не зламаємося і ми переможемо.
Він каже, що ми – це увесь його світ, і що він за нас найбільше переживає і буде робити все для того, аби ми жили щасливо, добре, і наша дитина ніколи не знала, хто такі москалі.
Погодьтеся, що це відео неможливо дивитися без сліз, насправді, але я охоче зараз вас познайомлю із учасниками цього сюжету, героями цього сюжету. Отож, Марина Герун-Пітеляк, ведуча новин «Очі» на ТРК «Перший західний», малесенький Тесейчик, сонечко, ми тебе також вітаємо у нашій студії. І Юра Герун, військовослужбовець, батько і чоловік цих прекрасних людей. Юра, вітаємо тебе! Слава Україні!
Тато?
Героям слава!
Юра, Марина, от ми щойно побачили відео, як народжувалася ваша сім'я, як все відбувалося. Це на наших очах маленький Тесейчик, як ріс животик. Знайом нас з цим маленьким прекрасним хлопчиком.
Ти знаєш, у мене зараз трапилось дежавю, тому що я вже <laughs> бачила такий кадр в цій студії.
І тоді закінчилося все.
Закінчилося тоді найщасливішим днем нашого життя, коли ми, як Юра говорив, об'єднали дві наші незалежності в одну велику незалежність. Емоції... <laughs> Тато є, так. Емоції переповнюють. Я завжди дивлюся зі слізьми наше освідчення в той день. І хочу сказати, що це найкращий висновок, який може бути тільки результат того дня.
Юра, видно, що Тесейчик скучив за тобою. Подивись, які емоції в дитини. Слава Україні тобі ще раз. Розкажи, будь ласка, як ти, як зараз ситуація на тій ділянці фронту, де ти перебуваєш?
Героям слава! Я, на жаль, не зовсім добре вас бачу, але я відчуваю ці емоції, і вони мене теж переповнюють. Ви наче прокрутили мені в голові оцей увесь період цієї війни перед очима в мене прийшло. Це надзвичайно важливо. Кожного року ми це пригадуємо, так, але це, власне, те, що ніколи не вийде з нашої голови і з наших сердець. Те, що трапилося з нами 2 роки тому, а насправді 10 років тому.
Юра, 24 лютого ти долучився до лав Збройних сил України. Розкажи, як 2 роки тому ти приймав рішення, що тоді ти сказав Марині, як воно тобі далось тоді?
Ну, насправді, як би це дивно не звучало, але цей день я зустрів з полегшенням, тобто я зрозумів, що це кульмінація якогось великого історичного процесу, і те, що не завершене, має бути нарешті доведене до кінця, так, і цю справу ми маємо завершити нашою перемогою. Відтак, я заспокоював дружину, сказав, що все буде добре, і, власне, поки що я свою обіцянку здійснюю і думаю, так буде і надалі.
Мариночко, я пам'ятаю, як 2 роки тому ми з тобою переписувались. Тоді я була в декреті, моєму сину, і тоді було 3 місяці. І я насправді дуже тішуся, друзі, що сьогодні ти в декреті, що у вас є таке чудове продовження роду. Знаєш, він справді телеведун, тому що зараз вся увага в студії просто на нього, і наші глядачі тільки на нього дивляться. Юра, вибач, але тут є основний учасник. Маринко, ти тоді мені сказала, що наших дітей треба виховувати так, щоб вони ненавиділи москаля, бо, мабуть, наше покоління погано трошки виховували, раз москаль подивився на нашу землю. Основні принципи, як про материнство, як тобі вдається виховувати дитину, що закладаєш в нього, і всім матерям від тебе слова.
Дивись, в мене дуже часто запитують, чи складно мені бути мамою в час війни, як на це наважитись, тому що часи непрості. Але я кажу, що найскладніше для мене, ну, побут і догляд за дитиною – це зовсім не складно. Це для мене задоволення. Але найскладніше для матерів, які мають дітей, їхні чоловіки на фронті, це кожного ранку прокидатися і з хвилюванням, чи з твоїм чоловіком все добре. Це найскладніше, з усім решта можна впоратися. Які настанови я кажу своєму сину? Я пригадую, як ми забрали його з пологового, прийшли додому, і його перша прогулянка була на Марсове поле, де спочивають всі наші герої, і це був його перший вихід у світ. І Юра тоді сказав, що ми маємо відвести дитину туди, і, мабуть, в такому ключі ми і будемо його виховувати. В першу чергу, аби він знав, хто подарував йому це життя, тому що йому подарував життя Бог, але я так само кажу, що це життя дано сотнями тих хлопців, які віддали своє життя, аби ця дитина жила тут і зараз, і була здоровою. І нехай наше життя проходить з хвилюваннями і так само під вибухами і під ракетами, але ми живемо і ми стоїмо, і мені дуже багато віри додає мій чоловік. Я знаю, що <laughs> багато дружин заспокоюють своїх чоловіків, вони їх підтримують, але мене дуже підтримує мій чоловік, який завжди каже, що все буде добре, ми все подолаємо, у нас прекрасний син, в нас є заради кого жити, є заради кого посміхатися і долати всі ці труднощі. І я щиро, ну, я слухаю його, я щиро вірю, що так і буде. От я своєму чоловікові вірю.
Дуже дякую вам. Насправді ви приклад справжньої української родини. Ми будемо чекати однозначно продовження цієї історії, тому що не одне маленьке гернятко має бути, а як мінімум троє, щоб Україна наша процвітала. Тому працюйте. А Юра, з твого дозволу, з приємністю, Марина Пітеляк, я передаю цю ефірну естафету тобі.
Дякую, Уляно. Я повертаюсь до свого новинного минулого.
І разом з маленьким телеведуном хочу сказати, що 3656 діб. Саме стільки триває протистояння українського народу проти Росії, адже наша боротьба розпочалася 10 років тому. За цей час виросло нове покоління, яке знову ж таки розповідатиме про війну уже своїм дітям, своїм онукам. І це протистояння дається нам непросто, це протистояння ціною наших життів, нашої крові, наших нервів. Та як би не було складно, нам точно не буде соромно. 24 лютого змінило в наших життях все, але воно точно не змінило нашої незламності. Хроніка подій повномасштабної війни день за днем. Ми зібрали їх у цей сюжет, аби нагадати, як усе розпочиналося, як тривало, як ми боремося зараз і за що ми точно переможемо.